Над галилейськими полями стояв старий кедровий ліс. Понад крутими берегами буйними кедрами поріс. А там вже видно, ген за морем, перейські пестрії лани. Гадарські ріки, лік для форих, а там магданські низини. А тут, на тих лісистих горах, стояв старий кедровий бір. І горді кедри темним взором вершками досягали гір. Сюди прийшов святий Спаситель під тінню тих старих лісів, щоби з дороги відпочити, і на траву шовкову сів. І з ним також позасідали його найкращі друзі. Про всяку бесіду почали. Почувся гомін навкруги. Про царство Боже говорили, що вже наспів від Бога рай. Немов вода в Йордані плила розмова ця про рідний край. А він підняв вгору правицю і людський рід благословив, благословив святу землицю і так до них заговорив. Блаженні ті, що вбогі духом, котрі найменшим не гордять, що людське горе чують вухом, що їм і ворог рідний брат. Чекає царство їх небесне, що їм вготовив Господь Бог, їх сльози висхнуть. Горе щезне, не буде в них журби й тривог. Блаженні ті, що завжди плачуть, не мають радості ніде, ті Бога вічного побачать, на небі їх утіха жде. Вони оплакують недолю, в якій живе нещасний люд, тому що горе тих чекає, котрі не вірять в Божий суд. Блаженні ті, що прагнуть правди, ця правда вічна, Господь Бог. Вони наситяться у царстві, Господь звільнить їх від тривог.
Блаженні всі ті милостиві, що люблять бідним помагать, що їх серця любов'ю повні, не хочуть злом за зло давать. Блаженні ті, що чисті серцем, що серце їх святий алмаз. Вони побачать в небі Бога й щасливі будуть повсякчас. Блаженні всі ті миротворці, що прагнуть миру і добра, синами Божими назвуться у царстві вічного Отця. Блаженні ті, що їх поносять за правду й віру у Христа. Господь наділить вічним щастям, як забере їх в небеса. Радійте, тіштесь, браття й сестри, трудіться щиро для Христа, бо вас чекає нагорода у вічності на небесах. Амінь.